Друзі, погляньте, який же він великий цього разу. Ось вже почав різати його скибками. Половину ось відрізав. Якщо його забагато, ми це все відваримо, спакуємо в морозилку. Його завжди можна приготувати як зазвичай. Слідкуйте. Погляньте, наскільки він дійсно от великий. Його можна, до речі, переполовинити навіть навпіл, і з ним буде легше працювати. Ви зможете зрізати шкіру по кругу. Але я не хочу цього робити, хочу почистити його цілого, щоб показати вам, наскільки він дійсно великий. Погляньте. Погляньте, який він. Яка смакота. Так, друзі, погляньте, який же він великий. Половина його вже укладена в каструлю. Ось такими скибками по 3,5, 3 сантиметри. Це буде якраз чудово для битка. Ось, зараз буду інший різати на дольки. Яка ніжна м'якоть. І ось так.
Що маємо на виході, дивіться, повна, повнісінька каструлька, така зовсім маленька, літрів на 12, мабуть. І ось ще така от мисочка. Це все один гриб, уявляєте? Ця вся смакота тепер заливається водичкою підсоленою і вариться близько 5 хвилин, так як вони будуть фасуватися та кластися в морозильну камеру для подальшого приготування як на салат, так і на відбивну. Тому що його багато і скільки їх зараз не потрібно, звичайно, скільки не з'їсиш зараз. Тут півморозилки грибів. Якщо ви будете його маринувати, деякі рецепти говорять, що потрібно їх кип'ятити там приблизно 10-15 хвилин. Але в даному випадку він буде заморожуватись, тому 5 хвилин цілком достатньо. Я думаю, що це найкраще. Для чого його маринувати, якщо він завжди буде як свіжий. Тому заливаємо водичкою та ставимо на вогонь на 5 хвилин. Ставимо на вогонь та відварюємо. Після того, як водичка закипіла, 5 хвилин. Можна взагалі їх бланшувати, тобто в киплячу воду опустили, вийняли, остудили. В нашому випадку 5 хвилин кип'ятимо, дістаємо з водички, охолоджуємо, фасуємо по пакетах, кульках чи ще як вам зручно, та до морозилки. Далі побачите, що можна з них приготувати. Тобто салати, відбивні та ще деякі рецепти. Тож підписуйтесь, стежте та дивіться. Смачного! От грибочки вже відварилися, прокипіли, і ми їх дістаємо, щоб вони охололи без води.
Так, друзі, ще таке. Не обов'язково заливати гриби повністю водою, наповнювати ємність. Тобто, бачите, грибів тут була ціла кастрюлька, але води насправді тут третя частина. Тобто ми їх просто притоплюємо, і от вони навіть самою парою вони натягуються водичкою, зменшуються в об'ємі. От, і їх стає зовсім небагато, як бачимо. Ось так. Але обережно. Спочатку, коли вони побудуть під парою, вони стануть такі більш м'які і перестануть ламатися. Тому що якщо ви відразу їх почнете ось так душити, то ви їх просто всі ламаєте, перекришите. Але вже коли грибочок пройшов трішки термообробку, бачите, можна його вже топити навіть от таким от чином. Чекаємо, поки закипить.
В наступних відео ви будете бачити рецепти даного гриба. Буде смачно. Тому підписуйтесь та стежте. Дякую за увагу.